За певних причин ось ця земельна ділянка почала нормально оброблятися лише в цьому році. Друзі, я просто не думав, що я буду знімати відео про це. Я був би весною зняв коротесеньке відео, щоб ви побачили, які тут були терикони, що тут творили кроти. Вони тут, не знаю, просто не знаю, як сказати. Тут такий був розгул. Зараз, ось бачите, рівненько все, чистенько, ні одної кротовини. Також газончик посіяв в цьому році. Тільки посіяв, і тут вони теж почали свої танці витанцьовувати, піднімати насіння, я так гарно вирівняв все. Та де там? Ну, а зараз, друзі, я прошу віднестися дуже серйозно до даного відео, тому що розповім вам про дійсно смертельно небезпечний препарат. Не тільки він вбиває кротів. Загалом, додивіться це відео до кінця, це для вашої ж безпеки. Ось, друзі, той, хто говорив з вами за кадром. Вітання з Хмельниччини, з вами я, Микола, і канал Для людей і про людей. Сьогодні тема відео про сусідів, які живуть у землі, але за неї не платять, про кротів. Для багатьох власників земельних ділянок боротьба з кротами є болючою темою. Мене це також не оминуло. Але, ви знаєте, багато хто помиляється, вважаючи кротів гризунами. Насправді, кроти – це комахоїди. Вони собі тихенько живуть під землею, не бачать світла, не бачать сонця, шукають дрібненьких комашок, личинок, дротяників і зовсім не їдять коріння. А їхніми улюбленими ласощами називають так званих личинок хруща, травневого жука. У нас його називають борозняком. Ось подивіться вставочку. Ось він, цей жирнючий колаборант. Йдіть сюди. О, молодець. СМС-ка з'їла колаборанта. Оце, друзі, справжній шкідник. Він і малину під'їдає коріння, і полуницю, і різні квіти. То жахлива тварина, але, як бачите, від кротів також є користь. Поза все, кріт ще й розпушує землю, так би мовити, робить аерацію. <laughs> Так як в рекламі то аерація.
Моє особисте ставлення, я скажу так, кріт не ворог, але коли їх стає забагато, з ними потрібно боротися. Які тільки методи я не використовував, мається на увазі народні методи. І мочив ганчірку в дизельне паливо, засовував в нірку, кидав туди в нірку якісь куски, залишки від риби. Кажуть, що їхній запах не подобається кротам. І що з того? Він не риє тут от в радіусі 5 метрів, він десь далі. Потім робив ось такі от пляшки. Бачите, від легенького вітерця вона ось так крутиться і стукає. Ну, та ж сама ситуація. Десь я ставив їх там на цибулю, на часник. Тут, де воно стукає, там крота нема, але він далі робить такі терикони, що то жахливо. Різні методи перепробував, і вже коли дійшло до того, що прямо на городі вже стали такі купи нариті бути, що вже можна ногу зламати, я вирішив перейти до кардинальних методів. Був придбаний препарат, зараз я вам його покажу. І буквально за 4-5 днів я більше не бачив свіжих кротовин. Ось, друзі, цей препарат Фостоксин. Зараз я про нього розкажу більш детально. Це дуже небезпечний препарат. Фостоксин, або ще його називають алюмофос, це дійсно небезпечний препарат, і він не відлякує, він вбиває. Препарат випускається у вигляді таблеток або гранул. Ось в моєму випадку це таблетки, їх тут 10 штук. І при контакті з вологим повітрям він виділяє отруйний газ фосфін. Цей газ проникає в усі нори під землею, куди була закинута таблетка, і отруює дихальні шляхи крота. Тобто цей газ смертельний не лише для кротів, а й для котів, собак, ну і також і для людей, якщо його вдихнути у великій концентрації, може бути біда. Його небезпечно навіть брати голими руками. При роботі з даним препаратом обов'язково потрібно дотримуватися правил техніки безпеки. Зараз, друзі, я вам покажу, як правильно використовувати даний препарат. Зроблю вставку з відео, яке я знімав. Подивіться уважно.
Ось це свіжа кротовина, тому що буквально годину, навіть менше, ніж годину назад, я повертався, закривав вологу на грядки, її ще не було. Ось я розгортаю, нам потрібно знайти нірку, отвір, звідки він її нагорнув. А може бути глибше трошки нірка, тому що невелика така була кротовина. Можливо, він її просто піднімав десь, має свій хід тут. Але буду розкопувати. Зазвичай ось так розгортаєш, а вона тут прямо під верхом його хід. Цей десь глибше. І поки я його не бачу. Значить, десь ось вона. Ось вона, друзі. Ось, видно? Тепер що я роблю? Таким ось чином. Зараз покажу, для чого це я так добираюся більш-менш до цього його ходу, лазу. А, він аж сюди пішов, сюди, в цю сторону. Так, зараз покажу. Так і видно було його там доріжку. Тепер беру наш чудодійний засіб і туди закидую. Далі кусочок картону закриваю ось так хід не землею, а картоном. А вже зверху на картон присипаю землю. Ось так гарненько засипаю і тоді прижимаю, притаптую чи прирукую. Бо то ногою притаптую, та я, мабуть, прирукую. Усе. Bye-bye! Саме за допомогою ось цього препарату Фостоксин мені вдалося позбутися кротів з ділянки повністю. Вже на протязі, мабуть, близько місяця я не бачив ні одної свіжої кротовини. Нещодавно переглядав відео Сергія Пилипенка. Сергію, мої вітання вам. Він теж цікавився, як позбутися кротів на земельній ділянці. Отже, Сергію, беріть до уваги.
Усім, для кого було корисне дане відео, ставте, будь ласка, вподобайочку. По можливості можете поширювати відео, ділитися ним з друзями, хто займається землеробством, я думаю, їм буде теж корисна ця тема боротьби з кротами. Ну і, звичайно ж, пишіть коментарі, яким чином ви боретеся з кротами. Обов'язково підпишіться на канал, попереду вас чекає багато цікавого. До зустрічей в нових відео. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.